Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми проведемо тести важкої кавалерії у грі Mount and Blade два Bannerlord, для того, щоб дізнатися, хто з них є найсильнішим. Тестуватимемо ми лише важку кінноту, тож ботаніці sorry, але ви в прольоті. Почнемо ми з моїх фаворитів, з вландійських лицарів прапора, які, на мій погляд, є, напевне, найсильнішими у цій грі, але хто зна, хто зна. Першими проти них будуть битися фаріси авангарду, яких дехто також вважає доволі сильними. Тож битви будуть проходити двісті на двісті до двох перемог або до однієї, якщо перевага одного з учасників баталії буде просто тотальною. Погнали дивитися перший бій вландійських лицарів прапора проти асерайських фарісів авангарду. Ух, зараз буде самий, самий крутий момент у цих всіх баталіях. Це момент, коли дві армії розганяються і таранять одна другу. Це просто дуже епічно виглядає. Подивіться, ух, краса. Чудово, чудово, дуже-дуже гарно це все діло дивиться. Тож, фаріси авангарду мають дротики. От бачите, вони там навіть почали забігати з тилу, щоб тими дротиками почати закидувати вландійських лицарів. Це їхня така фішка, яка, думаю, дозволить їм здобути, можливо, навіть не одну перемогу і посісти, ну, не перше, друге, але, думаю, третє місце вони собі ними забезпечать. Тут йде битва наразі доволі непогано. Громлять, громлять вландійці асирайців, причому сильно громлять. Ну, я думаю, це все через те, що і броня краща у вландійців, і зброя, напевне, краще, та і навички ближнього бою у них мають бути кращими, як-не-як це важкі лицарі, причому це елітна кавалерія вландійців. Тим паче, що у них, крім мечів, є і булави, і сокири, як ви можете помітити в декого. Бачите, є сокира, є булава. І це в ближньому бою дуже велика перевага, тому що мечі можуть трішки тупити в ближньому бою, а от сокири і булави набагато краще. Кавалерія теж, самі коні теж, до речі, у вландійців краще броньовані, шоломи точно кращі, та й броня краще. У-у-у, там повний розгром, повний-повний розгром, навіть сотню вландійців асирайці не змогли вбити, і це не дивлячись на те, що асирайці обстріляли вландійців дротиками, зауважте. Мали перевагу в дротиках, але вландійцям абсолютно по барабану. Так, очевидно, що в першому бою лицарі прапора просто вщент знищать фарісів авангарду. Переходимо до другого бою. Можливо, це було випадково, можливо, ні. От зараз ми і дізнаємося. Так, чудовий момент. Кавалерія набирає швидкість, пил. Ух, кров, піт зараз буде. Ух, краса. Обожнюю ці моменти. Знаєте, от в Total War класні баталії, і в Mount and Blade просто шикарніші баталії. Так, наразі вландійці тримаються міцно. Асирайці знову пробують їх обходити з тилу і флангів і закидувати дротиками. Цікаво, наскільки ефективно вони дротиками працюють. На жаль, ми це не можемо дізнатися. сто сімдесят вісім, сто шістдесят два, ні. Вландійці таки ламають асирайський стрій, о, і прям сильно-сильно знищують їх.
Дуже-дуже цікаво, чому це так. Ну, але я думаю, там броня і якість зброї, і навички доволі сильні у вландійців, так як це еліт, елітна кавалерія, на відміну від фарісів авангарду. Зауважте, як вони їх громлять сокирами. Ух! Навалює як треба. Бачите, він не може мечем нормально вдарити по вландійцю, а вландієць сокирою, ух, нарубує його як треба. І зауважте, що дротиків не вистріляно багато є у фарісів авангарду. Можливо, якби вони усі дротики, всі двісті вершників, всі дротики розрядили у вландійців, можливо, вони перемогли. Але, на жаль, зараз я бачу, що це поразка, скоріш за все. Так, це точно поразка. Лицарі прапора здобувають перемогу над фарісом авангарду і отримують один бал у свою копілку в рейтингу. Наступним суперником стануть імперські елітні катафрактарії. Катафрактарії озброєні уже набагато краще, ніж асирайці. Тут у них і найкращі списи, які є у грі, на, на, наскільки я знаю. І чудова броня воїнів, і просто прекрасна броня у коней. Ух, як гарно влетів у лицаря. Ай-яй-яй, красата яка. Відлетів імперський катафрактарій гарно. Оце от уповільнена зйомка ще перед ударом просто шикарно. Тут єдине, що шкода, що вони трошки як стадо баранів б'ються. Дивіться, трішки, але імперці переважають вландійців. Наразі битва йде доволі рівно, але все ж імперці трішки-трішки сильніші, як мені здається. Так, уже більше ста вландійців загинуло, тож імперці, скоріш за все, здобувають перемогу. Ех, тож перемога точно за імперськими елітними катафрактаріями, принаймні у першому бою. Погнали дивитися другий тест. Імперці женуть уже на ворога. Ух, сутичка, але бачите, вони реально як стадо баранів. Тидиш і все. Єдина проблема, що в імперських катафрактаріїв елітних спис їхній, він дворучний. Тобто вони не можуть себе закрити щитом, і вони дуже легка мішень для ворога. Єдине, що той спис ще й один з найдовших. Теж великий плюс, тому що, тому якщо вони вдало попадають по ворогу, то вони його вбивають, не зазнавши пошкоджень. Так, цікаво, як тут буде йти бій. Наразі йде на рівні плюс-мінус. Імперці все-таки потрошки перемагають. Там різниця, як ви бачите, не надто велика. Я думаю, вони плюс-мінус рівні. Єдине, що імперці, можливо, за рахунок того, що вони однаково одягнені, однакова броня. От і взагалі тут курять собі бамбук. Цікаво чому. Можливо, трішки кращі навики, вони все-таки потрошки-потрошки продавлюють вландійців, на жаль, і здобувають другу перемогу. Тож, елітні катафрактарії отримують ще перший свій бал, не ще один, перший бал, і наразі стають першими в турнірній таблиці, посунувши з першого місця лицарів прапора, які їм програли. Наступний бій буде між лицарями прапора та стургійськими дружинниками-чемпіонами. Дружинники-чемпіони також доволі гарну броню мають, гарних коней мають, вони також вдіті плюс-мінус однаково і також мають як мечі, так і сокири. Тобто не, булав в них наче немає, я принаймні не помітив, що вони мали булави, але сокири, мечі, списи, коні прекрасно броньовані, щити величезні, які добре мають їх захищати, навіть якщо вони не активно ними захищаються, тобто від ударів збоку їх вони захищатимуть. Це теж доволі великий плюс, тому, можливо, вландійці не тільки програють імперським катафрактаріям, а і стургійським дружинникам, елітним дружинникам-чемпіонам, перепрошую. А ні, наразі у нас перевага вландійців в двадцять бійців плюс-мінус, тому, скоріш за все, вландійці таки зможуть їх дотиснути. А, ну, але стургійці гарні бійці, я думаю, вони мають шанси, якщо зломлять імперців, хоча імперців, напевно, ні, якщо вони відгрібають від вландійців. Якщо зломлять асирайців, то, можливо, навіть на третє місце стануть. А, що ж, вландійці все-таки перемагають стургійців, навіть не дивлячись на те, що в них доволі непогане озброєння. Переходимо до другого тесту, раптом щось зміниться. Так, другий тест починаємо, як завжди, з таранного удару кавалерії. Вам вже, напевно, це трошки задовбало, але мені це страшенно до вподоби. Дивіться, як вони гарно біжать. Опустили свої списи. Чомусь вони, правда, ціляться по конях, а не по вершниках. Дивно якось, але вже як є, так є. Наразі дружинники тримають ще поки, але тут, бачите, чомусь я бачу, що принаймні в цій місці, в цьому місці вландійці громлять, громлять стургійців. Там їх навіть якось більше виглядає. Хоча центр наче продавлюють стургійці. Навіть дивіться, рівно. Більш-менш рівно йде бій. Цікаво, навіть по шкалі згори досить рівний бій йде. Цікаво, чим це все завершиться. Так. Ох, тут три на одного наваляли, як має бути одному бідолазі. А п'ятдесят п'ять шістдесят сім стургійці починають втікати, тому що бойовий дух йде до сраки. І вландійці вдруге ламають стургійських дружинників-чемпіонів. Виявилося вони не такими вже чемпіонами. Наступними і останніми суперниками стануть хузаїтські важкі улани. На мій погляд, хузаїтські вершники ближнього бою доволі слабкі, бо вони лише як прикриття для елітних вартових хана, але хто зна, хто зна, раптом вони зараз наваляють вландійцям. Ось так от вони виглядають. Коні броньовані не надто сильно, трохи щось схоже на асирайську броню коней. Тобто перед броньований, а жопа трішки вільна. Тидиш, влетів, але не, не вбив, до речі, зауважте. І втратив коня і загинув десь на списах хузаїтських. Гаразд. Знову стадо посередині. Лівий фланг трішки цікавіше виглядає. І перший удар навіть трішки програють вландійці. Так, доволі ефективно б'ються. Дивіться, на рівні йдуть, трішки поступаються, але не так критично, як могло би бути.
Хузаїти намагаються чинити спротив, але вландійці, ми бачимо, заходять їм в тил, фланг. Тут повністю майже розбиті вландійці чомусь, навіть так, але все одно вже є перевага в десять бійців, а десять бійців це вже значна кількісна перевага. Це вже можна вдарити в спину, можна обійти збоку. Ось тут, бачите, вже в спину заходять і починають розбивати центр хузаїтського війська. Відповідно, перемога за вландійцями, очевидно, доволі сильна навіть. Повторимо ще один бій, раптом. Це була випадковість, раптом хузаїти просто десь моргнули і отримали тягла від вландійців, але зараз перевіримо, що буде далі. Після першого контакту триває запеклий рукопашний бій, вландійці тиснуть, хоча і втратили при першому ударі, зауважте, два рази <clears throat> вландійці зазнали більших втрат, ніж хузаїти, що дуже дивно. Але не дивлячись на те, що вландійці зазнали втрат при першому контакті, все одно вони тримаються гарно. З правої сторони ми можемо бачити, як йдуть втрати, плюс-мінус рівно. От що дивно, що, бачите, до того, як загине сто бійців, втрати йдуть плюс-мінус однаково. А от вже після ста буде відчуватися те, хто реально сильніший, хто слабший. Можливо, якщо будуть менші баталії, можливо, буде те ж саме, просто коли буде там десять перших бійців гинути. Але не знаю, наступні, напевне, битви ми будемо або сто на сто, або п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ну, гарно-гарно йде бій, нічого не скажеш. Хузаїти чинять запеклий спротив і навіть до вісімдесяти йдуть на рівні, хоча там вже перевага чотири бійця є у вландійців, і я думаю, що вони таки додавлять хузаїтів до кінця. Хузаїти починають розбігатися, двадцять чотири шістдесят три. Важкий бій був для вландійців, але вландійці все ж здобувають перемогу. Це є друга перемога, відповідно вони отримують один бал у свою копілочку і добряче закріплюються на другій сходинці. Я думаю, їх звідти вже ніхто й не виб'є. Вони всіх перемогли, крім імперських катафрактарів. Далі в нас бої переходять від вландійських лицарів, які відіграли всі свої бої, до імперських катафрактаріїв, які почнуть перший свій бій проти стургійських дружинників-чемпіонів. Цікаво, чи зможуть дружинники-чемпіони нав'язати якийсь бій нашим лідерам наразі. Можливо, і зможуть. Подивимося зараз. Але думаю, що оскільки вони програли вландійцям, то і імперцям повинні, по ідеї, програти. Так, перший контакт. Влітають кавалерії одна в одну. Дуже дивно, що він забирає свій спис. До речі, бачите, він ось мав би втаранити в стургійця, але він чомусь прибрав спис і зменшив пошкодження, які міг нанести. Дивно, але вже як є, так є.
Так, продовжується бій. Наразі ось друга хвиля влітає. Імперці навіть зазнали майже десять втрат, десять вбитих імперців при першому контакті. Це дуже цікаво. Можливо, імперці навіть і програють. Стургійці доволі броньовані, доволі непогані, мають сокири ближнього бою, що в ближньому бою дуже непогано. По втратах... Ні, по втратах, дивіться, справа, ми граємо за імперців. Видно, що імперці прям почали в ближньому бою розносити в хлам. Стургійців є, звісно, втрати, але ні. Дружинники почали, почали поступатися і доволі відчутно почали поступатися. Після успіхів <laughs> першого контакту їх почали вирізати. В двадцять бійців уже різниця, тому, думаю, імперцям можна зараховувати перемогу, тому що очевидно, що вони її і здобудуть. Що ж, імперія зломила стургійців у першій баталії, тож переходимо до другої, а раптом вона буде іншою, хоча це дуже мало ймовірно. Знову у нас перший контакт, тут, тут мене, бачите, що не подобається, що вони тупо починають вкупу збігатися, ось вони біжать гарними рядами один напроти другого, але в кінці ті <laughs> вони клоуни збігаються в одне стадо. Ну, смішно. Це треба поправити розробникам, це дуже коряво виглядає. Так, перший контакт, до речі, не такий уже нищівний був для імперців. Імперці втратили нуль бійців на противагу десятьом бійцям в попередньому бою, тому я думаю, що цей бій завершиться теж на користь імперців. Вони навіть з самого початку вже перемагають. Так, сто тридцять сім, сто сімдесят чотири, все, це перемога елітних катафрактаріїв. Вони здобувають ще один бал в свою копілочку і залишаються на першому місці. Відповідно, зараз ще їх протестуємо проти фарісів авангарду. Цікаво, як вони себе покажуть проти них. Фаріси авангарду цікаві тим, що в них дротики. І по ідеї вони тими дротиками мали б наносити значні пошкодження суперникам. Однак вони їх не використовують правильно. Вони тупо, я, тупо йдуть в лобовий удар. Імперці... Ну так, частина почала бігти в спину, тобто імперці в спину отримують певну кількість дротиків. Але я думаю, що воно не сильно їм відіграє. Ну так, бачите, рівні втрати. Імперці теж зазнали певних втрат за рахунок якраз таки цих дротиків, тому що дротики наносять пошкодження, потім їх мечами добивають. Але дивіться, вже, вже різниця майже в двадцять бійців, і це лише початок бою. Я думаю, імперці виріжуть. Просто виріжуть е, асирайських фарісів авангарду в хлам. Та, дивіться, правий, права сторона, як в нас йдуть втрати, просто. Вже різниця в сорок бійців майже. сорок бійців різниця, і це в нас середина бою лише імперці майже не зазнали втрат, менше тридцяти вбитих.
Натомість асераїв просто знищують. Ну тут, бачите, асерайці досить слабо броньовані, коні слабо броньовані. Навіть те, що вони мають дротики, їх не рятує. Хоча, можливо, якби в масштабній битві вони брали участь, де кавалерія там зупинилася об піхоту, а кавалерія асерайців зайшла зі спини, було більше. А тут повний розгром. Тут навіть немає сенсу проводити ще один бій, тут одразу два нуль, очко катафрактаріям і йдемо валитися з важкими уланами. Можливо, хузаїтські важкі улани і зможуть щось зробити. Дуже цікаво, як вони себе покажуть проти цієї суперважкої кавалерії, будемо так тепер називати імперських елітних катафрактаріїв. Так, перший удар. Доволі так все зупинилося. Імпульс, бачите, перші ряди ще стикаються, а вже задні то гальмують і починається така ближній бій, повільний і дуже затяжний. Ні, я думаю, імперські катафрактарії переможуть. Дивіться, як їх громлять. сто дев'яносто п'ять, там різниця більше як двадцять бійців на початку бою. А, і в, в правому верхньому куті ви можете бачити, як у, у, улани вмирають швидко. Там чотири-п'ять до одного співвідношення, від трьох до п'яти до одного. Просто в хлам. Там завали... навіть сорок не вбили, а втратили вже сто десять. У, ні, тут те саме, що з Фарісом авангарду асерайськими. Тож, імперці громлять важких уланів. Отримують зразу два очка, тут без варіантів, вони їх вщент розбили, отримують чотири очки і закріплюють за собою перше місце, лицарі прапора другі. І переходимо ми до тесту стургійських важких дружинників. Цікаво, чи зможуть фаріси авангарду бодай когось знищити, а то щось я тепер дуже сумніваюся в тому, що вони ефективні насправді. Так, дружинники біжать, газують, пил піднімається. Пацани хочуть перемоги, хочуть третє місце собі зайняти. І тут дидиш. У, полетів Фаріс. Розлетілись фаріси авангарду, коней втратили. Летять дротики в е, дружинників. Так, і дружинники, до речі, втратили перших бійців уже при першому контакті. Зараз фаріси авангарду, ось, бачите, накидують, накидують потрохи дротиками, втрати є в стургійців. Цікаво, як буде в перспективі. Дивіться, хороші втрати. Справа ви бачите, червоним це наші втрати, ну, втрати, червоним це втрати стургійців, зеленим це втрати асерайців. Ну, а ні, все, все. Стургійці зав'язали ближній бій і починають вирізати асерайців. Бачите, велика проблема асерайців, що в них є дротики, і в ближньому бою без попереднього використання усіх дротиків вони слабенькі. Бачите, там є бійці, і вони тупо з дротиками. Тобто дротики вони не викидали, відповідно, ворогу не нанесли пошкодження, які мали б нівелювати їхню слабкість в ближньому бою. Наразі бій йде на рівні, але все ж асерайці потрошки поступаються стургійцям. шістдесят сім п'ятдесят сім.
І починають розбігатися, я так бачу, бійці асирайців. А це означає, що перемога за стургійцями. Хоча кількість бійців не дуже різниця, але все ж один нуль на користь стургійських дружинників-чемпіонів. А ми переходимо до другого бою. Раптом, раптом стургійці все-таки програють асирайцям. Всяке може бути. Другий бій. Стургійці набирають швидкість, асирайці набирають швидкість. Там, бачите, частина асирайців ззаду уже змінила свою позицію, частина намагається оббігти, щоб завдати додаткових пошкоджень своїми дротиками. Все чудово йде. Битва запекло триває, але все ж, я думаю, стургійці здобудуть тут теж перемогу. Бачите, вони тут почали за- за- задавлювати вже. Ні, ні, перемога була не випадковою, радше це фарісам авангарду пощастило триматися на рівні з дружинниками. Що ж, передостанній бій на сьогодні – це бій за третє місце між стургійськими дружинниками та хузаїтськими важкими уланами. Я думаю, що стургійські дружинники переможуть. Ну, очевидно, що уланам явно не вистачає броні, і зброя у них така собі. От потім, коли будемо тестувати вершників-лучників, отам хузаїти будуть рвати всіх направо і наліво. Так, після першого удару побігли хто куди. В центрі, як завжди, у нас тут рубанина, дуже така, не дуже, дуже така, не дуже. По втратах, ні, дивіться, хузаїти при першому ударі нанесли пошкоджень більше стургійцям, але, як ми знаємо з попередніх боїв, це абсолютно ні про що не говорить. Можливо, вони зможуть вбити там сотню дружинників, можливо, навіть переможуть, хто його знає, але не знаю, до речі. До речі, почали трохи давити непогано. О, тут стургієць в пішому строю навалює всім, до кого можна дотягнутися своїм списом. Правда, трішки якось далековато став. Якось не розраховує трохи свої сили, але, до речі, піші списоносці куди ефективніші, ніж верхи. Тут гарно навалює чувак. Так, ні, ні, стургійці почали брати верх, громлять вони хузаїтів. Цікаво. Перейдемо до ще одного бою, подивимось, раптом хузаїти все-таки зможуть зробити неймовірне і все-таки перемогти, хоча наразі у нас ніхто не перемагав після поразки. Якщо раз перемагали їх, то і другий раз перемагали ті ж самі. Так, все, битва закрутилась, завертілася. У нас тут знову всі в центрі і окремо справа <clears throat> б'ється невеличка частина військ. А, ні, навіть вже на початковій фазі бою стургійські дружинники перемагають хузаїтських важких уланів. І я думаю, вони доведуть свою справу до переможного завершення. Тож, перемога за стургійськими дружинниками-чемпіонами, вони посідають третє місце, і зараз у нас буде битва невдах. Фаріси авангарду асирайців проти важких уланів хузаїтів. Ну, давайте, асирайці, хоч один бій виграйте, я в вас вірю. Ви молодці хлопці, <laughs> маєте надавати тим кочівникам.
Тут вже буде, напевне, більш рівний бій, якщо порівнювати з попередніми. Тут і кавалерія броньована приблизно однаково, і якість самих обладунків у військ приблизно однакові. Єдине, що тут фаріси авангарду мають тепер перевагу, уже очевидну, над хузаїтськими важкими уланами, тому що в них є дротики. І враховуючи тому, що броня у них плюс-мінус однакова, і навіть зброя в них плюс-мінус однакова, то дротики це буде, напевно, якраз таки тим фактором, який дозволить хузаїтам програти. Так, і бачимо, що на початку бою асерайські фаріси... Бачимо, що на початку бою асерайські фаріси авангарду почали брати верх. Тут, тут, до речі, гарно вони розподілилися, так що доволі прикольно виглядає цей весь бій. А, так, ну, рівно йдуть, насправді, поки що. Але я думаю, що фаріси авангарду таки зможуть перемогти. Хоча четверте місце, я думаю, їх не сильно задовільнить. Там розраховували, я думаю, ті, хто починав дивитися це відео, що вони будуть як мінімум в трійці. А тут вони б'ються за виживання. Ні, вони, бачите, почали таки переважати вже хузаїтів. Ну, очевидно, що, скоріш за все, ну, скоріш за все, хузаїти зазнають поразки. В першому, принаймні, бою так точно. Громлять їх, громлять, битва йде. Уже видно, коли перевага стає більш очевидною, то кількість загиблих ворогів стає більше. Так, все. Асерайці здобувають першу перемогу. Переходимо до другого бою. Можливо, зараз буде щось неймовірне і камбекнуться наші важкі улани, але я думаю, що це буде не так. Так, перша сутичка плюс-мінус рівно, та де рівно? Асерайці прям так нормально навалюють хузаїтам. Якщо дивитися в правий верхній кут, ми бачимо, що там купа загиблих хузаїтів. Прям... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там почався розгром. Так, трішки хузаїти взяли реваншу, але я думаю, вони не зуміють камбекнутися і зазнають нищівної поразки. Так, там уже біля двадцяти бійців різниця. Ну, бачите, от, отут дротики дуже-дуже вагомий внесок роблять в бій, тому що однакова броня, плюс-мінус однакова зброя, однакова броня в коней. Я думаю, там десь однакові навички у них. І ось тут якраз таки дротики для асерайців дуже-дуже добре допомогли. Тож, давайте підведемо підсумки. Найкращими стали імперські катафрактарії, які доволі впевнено перемогли усіх інших вершників. На другому місці мої фаворити – вландійські лицарі прапора. Третіми стали стургійські дружинники, я цього не чекав, я думаю, ви так само. Четвертими фаріси авангарду асерайців, я думаю, вони цьому не дуже обрадуються. І найслабшими, а відтак і останніми хузаїтські важкі улани.
Що ж, ось такий у нас вийшов топ. Тепер, кого б ви хотіли протестити наступними, пишіть у коментарях. І як вам взагалі такий формат відео, також пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Також в описі цього відео є посилання на Discord та Telegram канал, туди також завітайте. Обов'язково підтримайте Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!